Я втратила вже другого свого учня. Діма з гарної сім'ї, тому він виріс хорошою людиною. Він залишиться в моїй пам'яті завжди усміхненим у будь-яких ситуаціях хлопчиком. Коли ми зустрічалися, він завжди обов'язково зі мною вітався і завжди запитував, як у мене справи. Я запам'ятала його добрим, щирим, доброзичливим, дуже комунікабельним і дружелюбним хлопчиком. Ці риси характеру він проніс через своє дуже коротке життя, яке втратив, захищаючи свою батьківщину. Шкода, що Діма не встиг натішитися, не натішитися своєю донечкою. Сьогодні важко говорити, згадувати дуже болісно, а ще важче подумати, як це все перенесе його мама. Сьогодні небо над нами буде тримати ще один янгол, наш Діма. Він буде завжди в наших думках, в наших серцях, в наших молитвах. Спочивай з Богом, наш герой.